Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Говоримо наразі про південь нашої країни. Можуть розпочати штурми з дня на день. Росія перекидає підготовлені штурмові групи на передові позиції в південній частині Запорізької області і готується до наступальних дій. Про це Reuters повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, поки невідомо, чи буде це єдиний наступальний прорив, чи окремі штурми. Але за оцінками розвідки, російські війська планують використовувати бронетехніку і значну кількість безпілотників. Окупанти готують як бронегрупи, так і легку техніку, баги, мотоцикли для проведення цих штурмових операцій. За словами Владислава Волошина, атаки можуть створити нову точку тиску для українських військових, такі, які і так наразі відступають на сході нашої країни. Він додав, що російські війська чисельно значно перевищують українських військових. Це ми розуміємо. І, зокрема, також Владислав Волошин зауважує, що це інформація саме про штурмові дії окупантів на запорізькому напрямку. Це не про наступ, не про масовий наступ росіян на цьому напрямку, хоча насправді лунала інформація, що вони подекуди готуються до цього і вони накопичують свої резерви і можуть все ж таки піти у наступальні, у ці штурмові дії. Крім того, це може дійсно завдати такого насправді тиску саме Збройним силам України. І тут скажу, що з'являється інформація від саме військових українських. Також процитую одного з них про саме запорізький відтинок фронту. На запорізькому напрямку обстановка все більш напружена. У всіх вже сформувалось стійке відчуття, що вже незабаром почнеться цей штурм з боку окупантів. Окрім Роботиного, окупанти просуваються в районі Ольгівського і Рівнопілля. І це адмінкордон Донецької та Запорізької областей. І також, це пряма цитата, всі хлопці на низькому старті, йдеться про українських військових. Так каже лейтенант Збройних сил з позивним Алекс. Про це він написав у своєму Telegram-каналі. Є така інформація. Можу припустити, що, звісно, що можуть різнитися дані, і поки що ми не розуміємо до кінця, чи дійсно підуть окупанти в наступ і коли це відбудеться. Проте, за словами саме Волошина, це може відбутися у будь-який день. Тобто вони вже майже готові. Дійсно складно і дійсно, якщо буде і там великий тиск, чи зможуть впоратись сили оборони з таким шаленим тиском по всіх ділянках фронту? Тут також це питання. І насправді будемо говорити далі про Донеччину. Ситуація там також кращою не стає. Ми знаємо, що росіяни поставили собі мету вийти на адмінкордони Донецької області. І також вони... Таке враження, що в них є якась певна межа для того, щоб вони захопили якомога більше території за короткий час. Ми також поговоримо про те, скільки за місяць Росія змогла загарбати нашої землі. Далі говоримо все ж таки про Донеччину, надто складний і важливий для нас напрямок. І будемо говорити про ситуацію, яка сталася вчора. Російські військові підірвали греблю Курахівського водосховища. Момент вибуху на дамбі був зафіксований на відео. На кадрах видно детонацію та пошкодження внаслідок вибуху. Ексклюзивні кадри отримала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Внаслідок руйнування греблі сталася біля села Старі Терни Курахівської громади. Вода почала наповнювати річку Вовча. Це спричинило затоплення навколишніх сіл. Однак через обстріли оглянути греблю неможливо наразі. За словами начальника Курахівської міської військової адміністрації Романа Падуна, підтоплення наразі загрожує кільком населеним пунктам вздовж течії Вовчої, зокрема селам Богатир, Андріївка, Олексіївка та окремим частинам Великоновосілівської громади. Місцева влада запевняє, Кураховому вода наразі не загрожує, а сіл у зоні ураження більшість цих жителів, які там перебували, їх вже евакуювали заздалегідь. Як стверджує очільник МВА, критичної ситуації там немає, підтоплених будинків поки що немає. Конструкція греблі дозволяє утримувати певний рівень води навіть при пошкодженні. І як виглядає річка Вовча після вчорашнього підриву дамби на Курахівському водосховищі, наразі ми зможемо побачити за декілька секунд. Вода там перекрила, але не заблокувала одну з місцевих доріг. Затоплених населених пунктів наразі не фіксують. Один із місцевих поліцейських розповів кореспонденції «Української правди», що вода переважно просто пішла по руслу вниз. Як там наразі, можемо побачити далі.
Так виглядає річка Вовча нижче по руслу після вчорашнього підриву дамби. Говорила щойно з місцевим поліцейським, який працює в Кураховому поблизу нього. І він каже, що вода пішла переважно по руслу річки, а не розлилася на будинки місцевих жителів.
Як ми бачимо на цих кадрах, вода розлилася, трохи підтоплює дорогу, але ж все ж таки дорога ще не заблокована, військові можуть пересуватися. Однак також кажуть про те, що вони будуть шукати вже інші шляхи, тому що там може бути вже важко. А ось військовий експерт один з вважає, що українську оборону поблизу Покровська і Курахова загалом ця ситуація може трохи врятувати. Цікаво. Далі процитую його слова, що загалом це, як не дивно, може зіграти тільки на плюс, тому що наші військові отримають ще один водний рубіж, по якому вода буде стримувати ворога. І, зокрема, річка Вовча, вона повноводна, десь 100 метрів вона має ширину, але це не все заповнено водою. Тому зараз вона буде заповнюватись і оборонятися буде простіше. Ось така лунає думка. Також має місце бути насправді, і також, як запевняють кореспонденти, які перебувають там на місці, що саме ця вода не загрожує підтопленню будинків і наразі цього не фіксують. Але ж також, можливо, дійсно це стане таким рубежем саме оборони. Також нагадаю, що буквально за день до цього була інформація, що російські окупанти вже наближаються до Курахового і що вони вже підступають до околиць і там розпочинаються бої. Як ситуація буде змінюватись зараз, ми будемо слідкувати, звісно, що зі зведень Генштабу і також очікувати офіційних коментарів, що ж там відбувається наразі. Але що ми знаємо, напевно, що це просто пекло насправді.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.